Так само і тут шукати. Грошей людей немає, на гроші люди.
А в Дударкові, в Дударкові є машина така?
Як ти, підожди, як ти з бюджету, от ти чувствуєшся зараз
В Дударкові.
Дай солярку двісті гривень.
дуже далека людина від бюджетних грошей.
Да добавте солярку.
Щоб взяти, наприклад,
Ну ти кажеш, машина яка, вишка там чи що, Славік?
Вишка стоїть.
І скільки вона тисячу бере, та хай би ти попроси її, та хай робить.
да яка тисяча? Я, я вам розказую, щоб заказати вишку, треба, щоб у її була ліцензія з бюджету. Якщо за спонсорські гроші, це друге діло. Ти їдеш, витяг з кармана гроші і сказав, на тобі ось двісті п'ятдесят гривень, ти согласен зараз?
Ну, я поняв, поняв, все поняв. Тепер давайте, давайте по кладбищу.
А ви підождіть, а ви що, вже виділили ті тридцять тисяч?
А що, ми без сесія будемо виділяти, я хочу знати, коли, як.
О!
Мені не треба, щоб вони ушли куди попало. От, наприклад, візьмемо кладбище. Скільки на центральне кладбище виділяємо?
Ну ви, я там написав, я не пам'ятаю скільки.
Тут п'ять тисяч. Що це за розход?
п'ятдесят, Славік.
п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч. От розпишіть мене, на яке кладбище, скільки йде грошей.
Да. На всі.
Ні, мені розпишіть так. сорок тисяч.
То це ви, це ви, ви будете розписувати.
Мені треба, тому що нас убирають, у нас убирають тільки центральне кладбище.
А, а я підожди. Підожди, Славік, що ти сильно не кричи, я тобі розказую, щоб убирали з кладовища, це уходить сюди.
Да.
За те, що там буде якийсь дядя Вася, наприклад, прибирати, це буде чоловік з комунального, наприклад, да? І ми у комунальне повинні перерахувати ці гроші. Не можна буде так, що сказати, що да, я пойду в Да.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, скільки ви виділяєте на вулицю Горького на кладбище? А ми будемо рішати, чи дядя там буде робити, чи там забор буде робитися.
На всі кладовища. Ні, ви цього не вирішуєте.
Вибачайте, а хто це вирішує?
Це...
Громада вирішує. Ти хоч там дворника поставити коло мене?
А як ти туди гроші підожди, розкажи мені вік.
Забор поставимо. Ми там забора немає. Ми там, ми там треба привезти, привезти тої землі і землю висипати. Як я? Ви не забивайте мені голову.
Славік, підожди, наприклад, привезти землю.
Порятункова тут.
Як ти привезеш за бюджетні гроші землю? От скажи мені.
Я.
Да.
А що за бюджетні гроші землю не ви?
Ну, можна. Ну ти розкажи мені технологію, як ти будеш завозити?
Перечислення треба робити.
От є...
Є організації, є організації, які возять.
О, так оце я кажу, організацію ти будеш завозити. Це на ту організацію треба буде.
А тепер давайте візьмемо, а тепер як ми так перейшли, а як ми будемо робити клад, отой пам'ятник?
Який?
Що то це розваляли?
Закажемо організацію.
Яку?
Ну як яку?
А дозвіл її є.
Є, є, якщо капіталь...
А дозвіл, а, а дозвіл де? А, а де, а де, а де конкурсна основа?
Виконком дав. Піде...
Да.
Славік, успокойся.
Це так само ти мені про кладбище спокійно розказуєш.
Он...
Там самі.
Ти хочеш, щоб я тобі розказав, як він робиться? Наприклад, є...
Я знаю, як робиться.
Так що не розказувати?
Не надо.
Все.
Безполезно.